Вітаю, шановні друзі! В цій задачі треба розрахувати закон зміни струму І1 від часу у перехідному процесі. Задачу розв'язуємо класичним методом. Сперва задаємося умовним позитивним напрямом струму І1, наприклад, так, як показано ось на цьому малюнку. Якщо ми розв'язуємо задачу класичним методом, то тоді ми представляємо струм, що знаходиться І1, як суму вимушеної та вільної складових. Спочатку знайдемо вимушену складову перехідного процесу, яка є усталеним режимом роботи після комутаційного кола. Тобто ми повинні з вами зробити комутацію, замкнути ось цей ключ і розрахувати усталений режим, струм в усталеному режимі в цьому колі. В цьому колі у усталеному режимі конденсатор є розривом кола, струм тут не діє, тому увесь струм замикається через резистор R1 та R3, а значення цього струму дорівнює електрорушійній силі цього джерела, поділена на суму оцих послідовно з'єднаних у післякомутаційному колі опорів. Чому послідовно з'єднаних, я ще раз повторюю, конденсатор є розривом кола. Ось тут для постійного струму нічого нема. Розраховуємо значення вимушеної складової, вона дорівнює 2 ампера. Знаходимо вільну складову. Для цього знаходимо порядок кола. В нашому випадку порядок кола дорівнює одиниці, тому що тут стоїть один реактивний елемент С2. Складаємо характеристичне рівняння, яке буде першого порядку, і знаходимо його корінь. Для складання характеристичного рівняння використаємо метод вхідного опору. Для цього після комутаційну схему, тобто отут ключ уже замкнутий, ми можемо розірвати в будь-якому місці. Ми її розірвали ось тут відносно затискачів електрорушійної сили, ось в цьому місці, наприклад. І в цьому колі ми повинні знайти комплекс вхідного опору відносно оцих утворених затискачів. Уявіть собі ці два затискачі тут і тут.
Комплекс вхідного опору так, якби в колі діяв змінний якийсь синусоїдальний струм. Розриваємо коло. Опір цього елемента дорівнює нулю. Опір цього елемента R1 і послідовно з цим R1 з'єднано реактивний опір конденсатора C2 та активний опір резистора R3. Тобто Z входа дорівнює R1 плюс дроб паралельне з'єднання ось цих двох елементів, добуток комплексів їх опорів. Комплекс опору R3 це буде R3, комплекс опору конденсатора C2 це буде одиниця поділена на J омега C2, ну і в знаменнику сума ось цих двох опорів. Після того, слідом за методом характеристичних рівнянь, ми усюди, де бачимо J омега, замінюємо його на букву P. Замінюємо на букву P і отримуємо ось таке рівняння. Я хочу повернутися до цієї формули і пояснити вам, чому йод ми записали не у чисельнику дробу із знаком мінус, а у знаменнику із знаком плюс. Ну, чому записали у знаменнику? Тому що ми мали отримати добуток йод омега. Якщо б йод було у чисельнику із знаком мінус, то добутку йод омега не було б. Тому ми повинні опустити мінус йод у знаменник цього дробу. За правилом комплексної арифметики ми повинні інвертувати знак при цьому перед цим комплексним числом. Тобто мінус йод одиниця на омега С2 – це реактивний опір цього конденсатора. Опускаючи йод у знаменник, ми отримуємо плюс йод омега С2. Отримали такий вираз. Ось цей вираз повторено тут. Тепер ми перетворимо цей вираз, зробивши з нього характеристичне рівняння. Ну, тут у знаменнику переведемо до загального знаменнику, як тут показано. Цей дроб дорівнюватиме нулю тільки у випадку, якщо чисельник цього дробу, ось цей вираз, дорівнює нулю.
Перетворюючи ще раз оцей вираз, домножаючи на PC2 усі частинки цього рівняння, ми отримаємо остаточно ось таке характеристичне рівняння. Воно є рівнянням першого порядку, тому що і коло в нас є першого порядку. Підставимо числа. Не забуваємо, що 500 мікрофарад ми будемо підставляти у системі C, тобто 500 на 10 мінус шостому ступеню фаради. Отримаємо корень характеристичного рівняння із знаком мінус 150 секунда мінус першому ступеню. Звернути вашу увагу ще раз хочу на те, що якби ми отримали оцей корінь із знаком плюс, то це свідчило би про те, що ми помилилися десь напередодні, десь отут. І якщо ви отримаєте позитивний корінь характеристичного рівняння, не йдіть далі, а знайдіть помилку у попередніх обчисленнях. Корінь характеристичного рівняння знайдено. Тепер ми маємо шукати вільну складову струму І1 вільна у вигляді, як добуток якоїсь сталою інтегрування А на Е в ступеню ПТ, де P – оцей корень характеристичного рівняння. Прошу пробачення, тут мінус 150 у цьому випадку. Знаходимо сталу інтегрування, єдину величину, яку нам залишилося знайти. Оцю величину ми знаходимо, підставляючи ось у цей вираз, час дорівнює нулю, експонента дорівнює одиниці, і стале інтегрування дорівнюватиме значенню струму вільної складової у час дорівнює нулю. Цю вільну складову у цей час дорівнює нулю ми можемо розрахувати як повний струм І1 від нуля мінус струм вимушеної складової у той же момент часу 0. Струм вимушеної складової ми з вами знайшли на попередніх слайдах. Він дорівнює 2 ампера і не змінюється у часі, тобто у момент часу 0 він теж дорівнює 2 ампера. Ось це число знайдено. Залишилося нам знайти І1 від 0. І1 від 0 називається початковою умовою. Вона є залежною початковою умовою, бо цей струм не є струмом катушки.
Усі струми, які не є струмами катушки, відносяться автоматично до залежних початкових умов. А якщо ми маємо знайти залежну початкову умову, то цю умову треба обов'язково шукати на підставі законів Кірхгофу, першого або другого закону Кірхгофа. На підставі другого закону Кірхгофа ми складаємо ось таке рівняння для ось цього контуру. Мінус Е1. Чому мінус? Йдемо за обходом контура за годинниковою стрілкою. Зустрічаємо електрорушійну силу, направлену вверх, догори, але донизу буде направлена напруга на цьому елементі. Пам'ятаєте, на перших лекціях, коли ми тільки ввели джерело напруги, ми сказали, що обов'язково електрорушійна сила та напруга направлені у різні сторони. Мінус є плюс падіння напруги на цьому резисторі R на I1 від 0, плюс напруга на цьому конденсаторі, зустрічаємо її за годинниковою стрілкою, ми її ось так направили ось таким чином, теж від нуля і дорівнює нулю. З цього рівняння ми отримуємо, що значення I1 від нуля ось таким чином розраховується. Можна було б розрахувати струм цей і іншими методами, я маю на увазі, склавши рівняння, наприклад, не другого закону Кірхгофа, а першого закону Кірхгофа. Спробуйте оцей підхід, який я вам зараз показую, це найраціональніший підхід. Тобто ми можемо знайти оцей струм, але для цього треба знайти ось таку початкову умову – напруга на конденсаторі у момент часу 0. Напруга на конденсаторі автоматично є незалежною початковою умовою, а незалежні початкові умови ми знаходимо тільки на підставі закону комутації. Використовуючи закон комутації, а він записується, що напруга на конденсаторі у момент часу 0, отут плюс уявний стоїть, дорівнює напрузі на цьому ж конденсаторі, але у момент часу 0 із знаком мінус. 0 із знаком мінус – це свідчить, що схема була ще докомутаційною, і ось цей ключ ще не було замкнено.
І тому коло ще було у момент часу 0 із знаком мінус ось таким. А подивіться, будь ласка, в цьому колі діяв перший усталений режим в докомутаційному колі. В усталеному режимі конденсатор є розривом кола. Тобто ось тут струм не діє. Струм дорівнює нулю в докомутаційному колі. Падіння напруги на цьому резисторі теж дорівнює нулю. Тому за другим законом Кірхгофа напруга на цьому конденсаторі і напруга на цьому елементі вони є рівними. І дорівнює ця напруга у момент часу 0 із знаком мінус, і у момент часу 0 із знаком плюс, закон комутації. В нашому випадку 120 вольт. Тепер ми можемо підставити 120 вольт ось сюди. І з цього витікає, що І1 від 0 дорівнює 0. Бачите, електрорушійна сила 120 і мінус УЦ від 0, яке теж 120. Тобто І1 від 0 дорівнює 0, а стале інтегрування оцей 0 мінус значення вимушеної складової 0 мінус 2 дорівнює 2 ампера. Тепер ми можемо записати розв'язок задачі. Ми знаємо вимушену складову 2 ампера. Ми знаємо значення вільної складової, стала часу, стала інтегрування мінус 2, по цьому оцей розв'язок 2 мінус 2 на e в ступеню 150t. Ми задачу розв'язали, і формально ми можемо на цьому закінчити. Але я раджу вам, якщо є час, побудуйте, будь ласка, графік перехідного процесу. Графік перехідного процесу будується, ну, за допомогою Microsoft Excel. Ви бачите ось шматочок діаграми Excel на цьому слайді. Нема проблем записати у клітинку Excel ось ту формулу і, змінюючи час, розрахувати значення І1 від T.
В яких границях ми змінюємо час? Перехідний процес починається у момент 0. Це перша границя. А коли він закінчується, тобто коли ми можемо закінчити наші розрахунки? Для цього ми повинні розрахувати сталу часу перехідного процесу. Стала часу перехідного процесу для кіл першого порядку дорівнює одиниці поділено на модуль кореня характеристичного рівняння. В нашому випадку ми дорівнює 1 150. А ось час перехідного процесу приблизно дорівнює 5 сталих часу. Я детально пояснював ось ці речі на лекціях з класичного методу. Якщо зараз вам щось не зрозуміло, на цьому каналі знайдіть лекції класичного методу, класичний метод розрахунку перехідних процесів, і перегляньте ще раз лекції. В нашому випадку 5 поділено на 150 приблизно дорівнює 0,033 секунди. Тому 0,035 секунд ми змінюємо час, це верхня межа зміни. Будуємо графік перехідного процесу. Ось тепер наша задача розв'язана. Я дякую вам за увагу. Якщо ця задача була вам корисна і викладання матеріалу вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Якщо ви не підписані ще на цей канал, будь ласка, підпишіться. Нові відео і лекції, і розв'язання задач будуть з'являтися регулярно. Не пропустіть цих відео. Бажаю вам усього доброго.